Без тепла і світла мешканці 10 будинків по вулиці Івана Кожедуба та Луки Долинського, що на 4-му мікрорайоні, вже понад 2 місяці потерпають від холодів через постійне відключення тепла. Як розповідають білоцерківці, котельня, що обслуговує будинки, вимикається разом зі світлом, тож люди змушені сидіти в холодних оселях щодня. За словами голови ОСББ Валентини Дем'янчук, вони неодноразово зверталися до працівників котельні з даного приводу. Натомість ті лише розводять руками, мовляв, нічого вдіяти не можуть, а перекидати лінії теплопункту на резервну не збираються. Крім того, міська влада також не реагує на прохання людей втрутитися у ситуацію. Добова температура у квартирах, як стверджують люди, не перевищує 12 градусів, тому змушені спати в теплому одязі.
Так само і 107 будинок. Тобто всі ці будинки, які знаходяться по цій лінії донизу, ми всі до однієї котельні відносимося. І така ж сама проблема у нас знаходиться, що у нас відключення світла, немає тепла. Теж зверталися, і платіжки захмарні, і ніякої реакції, і на гарячі лінії дзвонили.
12, 13, Все цвіте.
12, 10. Да.
Все, повністю кашляє.
Дітки маленькі в шапочках сплять, щоб ви понімали. Це мами звертаються, маленькі дітки, як дуже було холодно, просто до 8 градусів доходило, вони одягають їм шапочки, тому що, ну, маленька дитинка, яка в колясочці, її не можна одягнути, вона не двигається, так ми дорослі.
Звертаємося до ДТЕК Київської регіональної електромережі в зв'язку з тим, що наш район систематичні відключення електроенергії. І наша котельня, яка надає нам тепло, по вулиці Глиняна, 47А, відключається в те время, як і ми. Ми дуже вас просимо, щоб ви звернули увагу і в інших районах, вибачте, в інших районах котельні не відключають від електропостачання. Наші котельні працюють 4 на 4. І в нас платіжки, я хочу вас проінформувати, за грудень місяць платіжки прийшли за трьохкімнатну квартиру 2200, двохкімнатна квартира 1700.